Виступити на цій сцені та отримати омріяне гран-прі – мрія чи не кожного молодого виконавця в Україні. У столиці відбувся триденний фестиваль «Чорноморські ігри 2023». Через російську агресію його довелося перенести з традиційного місця, тимчасово окупованого Скадовська. Але організатори ухвалили вольове рішення: конкурс точно потрібен, аби навіть в умовах війни не забирати у малечі мрію про велику сцену. Разом з юними талантами виступали зірки українського шоу-бізу Тіна Кароль, Олександр Пономарьов, Михайло Хома, Jerry Heil, гурти «Антитіла», «Казка». І це лише частина від усіх іменитих гостей. Та хто ж отримав омріяний титул переможця Чорноморських ігор 23, знає наш Єгор Ромахло.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час.
Попри повномасштабну агресію Росії, найочікуваніша мистецька подія «Чорноморські ігри 2023» відбулася. Та війна все ж внесла свої корективи. Фестиваль довелося перенести з тимчасово окупованого Скадовська до Києва. Але це не вплинуло на неймовірне бажання юних талантів вийти на сцену. Для участі у конкурсі відібрали понад 500 дітлахів.
З урахуванням воєнного стану це дуже великий, це дуже гарний показник. Ми не розраховували, що стільки буде бажаючих з 12 країн світу українці. І Америка, і Іспанія, і Німеччина поз'їжджалися.
Головною ж ідеєю 19-х Чорноморських ігор стала підтримка тих українців, які через війну втратили свої домівки. На фестиваль у столиці запросили майже 1000 вимушених переселенців, серед них і Олександра. Вона разом з чоловіком та 5 дітьми прожила в окупації на лівобережжі Херсонщини 4 місяці. Каже, такі заходи допомагають хоч трішки відволіктися.
Можу сказати, що зараз це недоречно, але ж треба хоч невеличке розвантаження, тому що завжди напруга, сирени. І сьогодні зустрілися всі херсонці, таке відчуття, що ми вдома. Але ж хоч на деякий час відчути те, що ми вдома.
Ще один стимул для молодих виконавців – це виступити разом зі своїми кумирами. За 3 дні Чорноморських ігор разом з малечою тут співали найвідоміші українські зірки. Зокрема, Тіна Кароль, гурт «Творчі», Казка, Надія Дорофєєва, Jerry Heil та багато інших. Порадували своїм виступом і тріо Михайло Хома, Олександр Пономарьов і Тарас Тополя.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Організатори впевнені, цей фестиваль має стати додатковою підтримкою і для наших воїнів на передовій, адже вони воюють саме заради того, аби дати можливість дітям України посміхатися.
Наші хлопці, які боронять нас, це стимул. Вони знають, що там є дитяча посмішка, його син, його донька, Тут, на фестивалі, вони мають оцю психологічну розраду, вони мають можливість показати себе.
Один із засновників Чорноморських ігор і перший ведучий фестивалю Олександр Богуцький впевнений, ЗСУ роблять усе, аби ювілейні 20-ті ігри пройшли знову на українському узбережжі Чорного моря у вільному українському СКАДОВСЬКУ.
Я дуже солідаризуюся з усіма, хто говорить, що ми обов'язково Чорноморські ігри повернемо в Скадовськ. Ну, сумнівів ніяких нема, Україна переможе. І я думаю, що спів і талант дітей, учасниць Чорноморських ігор, додадуть впевненості у цьому всім.
Про те, хто щодня звільняє українську землю, українські діти добре знають, переконана віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. І допоки діти надихають бійців наближати перемогу, самі ж воїни ЗСУ надихають дітлахів на власні маленькі перемоги.
Кожна дитина розуміє, кому вона сьогодні завдячує, що вона може бути сьогодні тут і брати участь в такій гарній події, тому що ми повинні дякувати кожному захиснику і захисниці, які зараз на передовій, які боронять Україну і які додають нам сил, можливостей і віри в перемогу.
Цьогоріч битва за гран-прі була запеклою, як ніколи. Омріяну ж перемогу отримала 13-річна Єва Генова з Рівненщини.
А я хочу спокійно спати поряд із татом.
На жаль, тріумф власної доньки не зміг побачити батько, який 14 липня загинув на фронті.
Генова Єва! Єва Генова, місто Костопіль, Рівненська область.
Костянтин Мельников, Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.